Він помер у Петербурзі, але, як і заповідав, спочив на Дніпрових кручах. Заповіт великого кобзаря України Тараса Шевченка друзі та однодумці змогли виконати лише на сімдесят третій день після смерті. На те, щоб поховати неблагонадійного поета в Україні, потрібен був дозвіл. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року прах востаннє прибув до Києва, щоб наступного дня відбути до місця останнього спочину – у Канів, де лани широкополі і Дніпро і кручі. Ці дні добра нагода пригадати людину, без якої Україна немислима. Він був талановитим поетом, але сприймати Тараса Шевченка лише як поета просто неможливо. Він мав офіційне звання академіка гравюри, але художник – це далеко не найголовніша ознака особистості Кобзаря. Певно, чи не єдине в чому, говорячи про Тараса Шевченка, немає сумніву, це в його абсолютній, беззастережній до самозречення любові до України, у його мрії про федерацію усіх слов'янських народів.
Через шанування пам'яті батька української нації, вираження вдячності і поваги йому, через це здійснюється консолідація української нації. І в цих діях і Захід, і Схід України єдині.
Творчість Кобзаря – це откровення, яке він висловив на адресу минулих, сучасних і прийдешніх поколінь українців. І не одне покоління українців звіряє своє життя, вчинки, дії іменем і творчістю Шевченка.
Він є прикладом і взірцем для багатьох поколінь молоді, які вчилися на його поезії, патріотизму, любові до своєї України, до своєї землі. Більш народного поета, як Шевченко, не мають інші народи, класики, які вважають своїх поетів за класиків. Наш Шевченко, мабуть, самий-самий народний, тому що він вийшов з народу.
Молодь і минуле покоління, і майбутнє, і наше буде завжди пам'ятати заповіти Великого Кобзаря. Колись Тарас Григорович Шевченко написав: і, і чужого, чужого навчатись, і свого не цуратись». Тобто ми навіть на території свого Придністров'я вивчаємо рідну українську мову на рівні з іншими мовами, які є державними в нашій країні.
Символічним є, що саме у ці дні, дні вшанування пам'яті Шевченка, Україна виділила сто бюджетних місць для навчання в українських вишах придністровських випускників, а в Державному вузі Придністров'я визріло рішення про відкриття музею імені Тараса Шевченка.